Рада вітати всіх, хто дивиться це відео. Можливо, вже його хтось бачить. Це таке з архіву, можна сказати, там просто було парочку переглядів. Відео про те, як ми міняли двері в віранді. Міняти оце все. Забили он там, звичайно, трошки попортиться там з тієї сторони все. І обої, але нічого, там вже їх і так треба буде переклеювати. То вже хоч двері оці, бо вони мені дуже не подобалися. Завжди кидалися в око, що вони тут старі такі. Так що зараз виносить. А, і сирена гудить, це відбій вже. Важкі, да? І страшні, слава Богу, що їх вже не буде.
Сарай десь буде. Дерев'яні їх. Як ото по суті відреставрував.
Ну да, роблять таке. Але в нас отакі будуть. Також вони не нові, але ми їх пофарбуємо і будуть тут стояти.
Не те. Отак за та і молоточок туди ручку вставляй, щоб і тобі.
Да, там на тумбочці. Я клейонку ж прибивала. Що тобі стульчик принести?
О, а тепер вставляй ручку. І держи тільки. О, а тепер гвоздодір перебирай і буде.
А тепер ви одійдіть, а то він як ломане.
Ти ж бачиш, там гвозді 70-ка залуплені.
І це тепер нам оцю штуку, да, балку треба обпиляти.
Да.
Да.
Бо ті двері високі, ці низенькі. Коротше, тут ще попрацювати є над чим.
Ну, над бруском десь ще на 4 пальці я міряв.
10 секунд воно.
Ну, ми в спальню, як встановлювали двері, то також
Нічого собі. Ще й загнутий.
відпилювали, мучилися, бо вони доски хоч і старі, але тверді.
А, там ще лес, хоч і воно.
І вони так пахнуть. Чим вони пахнуть, Максим?
Сосною.
Ну, зверху чого ти не починаєш?
Сосною.
Хочу знизу.
З будинку ось так ми затулили, щоб сюди пиляка не так ішла. Вона, звичайно, сюди потрапляє, але не в такій кількості. Це зараз тут вітер ганяє, бо я відкрила вікно і двері, бо вони тут бензопилкою пиляли, а воно ж воняло дуже сильно. То я відкрила, зараз продує тут ось. Прибирати треба. Вони ще, звичайно, тут і так сильно не закінчили щось. Ну, вибрати то вибрали доски, але щось зараз будуть думати і будуть заливати отут поріг. Ну, як поріг? Щось, коротше, вони тут будуть заливати, бо на майбутнє не мішало б і ось цю підлогу, звичайно, міняти буде. Колись має оця підлога зніматися і також там заливатися, але поки так буде. Тут є ось на віранду і плитка, щоб класти, то така вона. Коротше, треба починати щось робити, бо оця такий тут вигляд вона має. Так, зараз пообідаємо і будемо далі працювати. Так, вибили вже всі доски, вирізали і залили поріг. Я тут все помила, пилюку повитирала і нехай так стоїть. Потім день-два, або завтра, або вже післязавтра будемо тут щось робити, бо, напевно, треба буде ще цеглу отак у ряд викладати, щоб двері стали. А там буде видно, подивимося. Кожен вечір в селі, коли заходить сонечко, всі йдуть на город. І я сюди ж прийшла. Ось картопля трошки вже прорвала, звичайно, не дуже сильно, але так вирвала. Не терчить той великий бур'ян. Не всю, правда, завтра буду продовжувати. Тут чистенько, ну так, більш-менш нормально. Тут ось луночку вирвала, а там он бур'ян. Буду виривати, бо поки вибирати, то їй капець тут буде.